В Житомирському районі у ніч на двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок масованої атаки військ Російської Федерації загинули троє дітей з багатодітної родини – два брата і сестра віком восьми, дванадцяти та сімнадцяти років. Ольга, сусідка родини загиблих дітей, розповіла, що близько третьої години ночі пролунав вибух.
Свист стихав, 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 і поки не получився сильний вибух. І потім ще два тихеньких вибухи було. У нашому місті тільки полетіли стекла в теплиці. У сусіда рядом хата з хатою, всередині штукатурка полетіла. У брата, у чоловікового, він перший живе. Ми живемо трошки далі туди, а він перший живе з вулиці. То у врем'янці е, ну, вікна з рамами е, вилетіли, е, гараж відкрило.
Місцева жителька Інна проживає на сусідній вулиці від місця вибуху. Жінка каже, що дивом уціліли вона, чоловік та син. Їхній будинок зазнав чисельних пошкоджень.
Воно сталося дуже миттєво і дуже швидко, і ніхто, ну, і ми ті, від цього просто попросиналися, що дуже великий шок у людей, ну, у нас. А потім ще як узнали, що це там таке на, знизу, то просто ще зраділи, що ми хоч залишилися живі.
Тетяна – місцева жителька. Дізнавшись про руйнування будинку брата, приїхала допомогти родичам.
Своїми силами на даний час очікуємо оперативну групу, щоб зафіксували, бо зараз працюють з тими людьми, які постраждали, є там, де є постраждалі. На даний момент просто своїми силами все, що можемо, ну, намагаємось врятувати. А там як Бог дасть.
Хто вам допомагає?
Друзі, родичі.
Юрій Денисовець, виконуючий обов'язки Коростишівського міського голови, розповів кореспондентам Суспільного, скільки людей травмовано і скільки пошкоджено будинків.
Внаслідок нічної ракетної атаки ворога е, в нас, на жаль, загинуло троє дітей з однієї сім'ї. Батьки, слава Богу, живі, зараз вони перебувають в лікарні, отримують допомогу від наших медиків. Загалом до лікарні звернулося дев'ять осіб, з них двоє в тяжкому стані на цей час, шестеро в середній ступені тяжкості і одна людина отримує амбулаторне лікування. Щодо пошкоджених будинків, по даним Національної поліції зафіксовано шість знищених повністю будинків. Щодо пошкоджених, наразі встановлюємо дану інформацію. Працює комісія нашої міської ради, яка зараз здійснює об'їзд і обстеження відповідних будинків, тому що їх дуже багато, це десятки, і наразі досить тяжко сказати, збираємо інформацію щодо пошкодженого житла.
За словами Юрія Денисовця, постраждалим людям надали прихисток родичі. Станом на дванадцяту годину ніхто із постраждалих не звертався з приводу надання тимчасового житла. Протягом дня до пошкоджених будинків з'їжджаються волонтери, представники благодійних організацій, щоб надати людям плівку, фанери, шифер та інші матеріали. Слідчі Ес Бе У в Житомирській області кваліфікували чергову російську атаку як воєнний злочин і розпочали досудове розслідування за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої «Порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним убивством» та частиною першої статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» Кримінального кодексу України. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.